Привіт, привіт, новий день. Які у нас хмари, бачите? Зараз 7 година ранку, Таня вже з новим днем вітається. Хтось собачок вигулює. Друзі, усім привіт! І ще раз поближче, так, щоб вас бачити. Я вже не витримую. Так, зараз ліфт приїде. Хочу зараз вбити двох зайців. <laughs> Все вам розповім по ходу. Чекаю на ліфт. Я вам вже казала, що у нас відкрилась ото, коли я пару днів тому назад йшла, казала, нова кав'ярня відкривається. Хочу підтримати ті, хто зараз свій бізнес відчиняє, відкриває, незважаючи ні на що. От. І, знаєте, така трошки, щоб і розрядка була, і сама відвлікаюся. О, прийшли. І бізнес підтримую. О. Ось така нова кав'ярня в нашому домі відкрилася. І тістечка можна взяти. Зараз каву.
Смачного.
Угу, дякую. І з дітками можна погратися, поки батьки будуть каву пити.
І з тваринами можна зайти. У нас є мисочка для тварин.
Так, мисочка для тварин.
Ми сьогодні штендер не виставляємо, бо дуже вітряно. А за штендером є мисочка для тварин.
Ага, добре. Ну, молодці, затишно так у вас.
Також є приставка.
Угу. Та у вас тут можна жити. <laughs> Ой, дякую вам, гарного дня.
Смачного, заходьте.
Обов'язково. Ось так. Угу. Кава ще трошки гаряча, хотіла там посидіти. Думаю, ні. Візьму каву та пройдусь. Так, кава поки що така гаряча, хай трошки остине. Що хочу вам сказати. Сьогодні вранці заходжу на YouTube, головна сторінка, і думаю, подивлюсь новини. Знаєте, як я новини дивлюсь? Заглав'я прочитала, назву прочитала і все. І тут потрапляю на одне Відео в рекомендованих, я не підписана на той канал. Я навіть скріншот зробила аватарки цього, чи як воно там називається. Один воєнний експерт, і назву ви читаєте, що можлива повторна атака, ракетна і так далі. І я вже не витримала. Можливо, серйозно, восьмий місяць війни йде. А коли кожного разу у нас звучить повітряна тривога, це що, вальс Мендельсона? Тобто, от навіщо наводити паніку? І так зрозуміло, якщо лунає повітряна тривога, це потрібно йти в укриття, це є загроза ракетного удару. А навіщо ви людям оце через 1-2 тижня, можливо, а якщо неможливо? А, ладно, я така людина, знаєте, яка прочитала і думаю, ну, кажи, кажи, війна вже восьмий місяць іде. А люди ж по-різному відносяться, почнуть панікувати. Ну, навіщо таку паніку сіяти? Ну, я написала там все, що я думаю, і, знаєте, взагалі, стосовно експертів, зараз каву. Ой, смачна. Американо з молочком. Я попросила з холодним молочком, але ж все одно ще гаряча кава. І думаю, от я скажу свою думку стосовно експертів. Так, нам, звичайним людям, дуже хочеться знати, що там, як, коли закінчиться війна, що там, що звільнили. Ну, тобто, знаєте, да, це нормально і це хочеться. Але є люди, які цим користуються. І людина, яка... Я не тільки за одного експерта кажу, я взагалі якби за експертів. Я розмовляла з нашими захисниками, і це їх думка, і я згодна з ними, що жодного дня не були на війні, жодного дня не знають, що тут є, чого нема, як і що. Але ж, каже, не злазять. Ой, дитинка щось розплакалась. Не злазять з телеканалів. Коли вони збирають інформацію, треба, ти збираєш інформацію, ти... О, боже мой, ой, боже мой, сладкий падит, мама на ручки взяла.
Треба зібрати інформацію, треба її проаналізувати, треба знати дійсний стан, як і що. І що, воєнним експертам, воєнне руководство буде все отак от докладувати, як воно є насправді, чи що? Ну так, ми звичайні люди, хапаємось за будь-яку соломинку чогось там гарного. Ну ладно, я так подивилась, написала коментар <laughs> стосовно того, що кожного разу, коли лунає повітряна тривога, це що? Не ракетна загроза, а вальс Мендельсона. А інша людина почне в паниці, їй стане погано, серцем і ще щось. Ну, навіщо це робити? Тому я, мабуть, і назву таку відео напишу, повторна ракетна атака чи щось отак от, щоб ті люди, хто так дуже за цим слідкують, от зайшли, подивилися і зробили свої висновки, що нічого боятися не треба, але потрібно себе берегти. Коли лунає повітряна тривога, потрібно спускатися в укриття і все. Я не знаю, я в шокі від таких людей. Як мені хтось сказав, за одного воєнного експерта, каже, він хотів іти в Київську раду, але ж не пройшов, коли оце вибори були. Його ніхто не знав, і він там майже 0,5% набрав чи що. А зараз все, медійна особистість, його вже всі знають, тому зрозуміло, чому чоловік таке робить і не один. Тепер все, пройде в свою там Київську раду, чи в яку він там буде збирати, а може в Верховну Раду буде цілитися. Ну, кожного, знаєте, своя користь. І я вважаю, що жодні воєнні дії не потрібно розповідати по телебаченню. Ось і все. Ось я як казала, коли була Друга світова війна, і от моя бабуся, моя мама каже, ото коли там є якісь новини, отой рупор зібрались у селі, там сказали нам і все. І кожен займається своєю справою. Бо так сіяти паніку, не знаю, мене це якось так збесило, дуже збесило. Тому думаю, вийду. Каву я могла вдома попити. Є у нас кава і заварна, і розчинна. Але думаю, ні, знаєте, змінити обстановку, підтримати людей, які під час війни відкривають бізнес. Та й самою так Не сидіти там. Тому не дивіться ви новини, а дивіться канал Таня Vlog UA. Підписуйтесь, хто вперше на моєму каналі. Мені дуже хочеться, щоб мій україномовний YouTube контент змогли знайти ті, хто любить влоги українською мовою. За вас, мої дорогенькі. О, тучки були, зараз сонечко виходить. Так, ну все, вже каву попила. І зараз хочу піти трошки пройтися. І так цікаво йдеш. І отакі квіточки, квіточки. Яка краса. Боже, це ж на покрову. Колись бабуся казала, що і сніг уже випадає, а у нас пчоли літають. Ха-ха. Оце так так, оце покрова тобі. А так захотілося чогось солоденького, ось по 50 гривень є зефір такий з чорницею, з малинкою. Ну, такі вже я пробувала, згущенка і апельсин. А чорниця візьму. І свіженькі такі, м'які-м'які. Клас. Хочеться інколи щось такого солоденького. Тому беремо, беремо, беремо. А ось от те, що я вам казала про снікерс 14,80, тут такий маленький, бачите, а 29, ну майже 30 гривень, там де 3. Як вигідно. Ну, снікерса я не хочу. Снікерса, ой, пам'ятаю, колись Катя отакий кіндер любила. Так. Солоденьке, солоденьке, солоденьке. Щось таке новеньке, солоденьке. Так, ну його, не хочу. Не хочу. А це гормон щастя. Мені ще такий шоколад подобається. Світоч, тут 22 гривні. Чорний. Так. Такий 24, такий 47.
Ой, я пам'ятаю, колись так дуже сильно голова боліла. І я ще тоді працювала, вискочила в магазинчик і купувала, вперше купувала отакий шоколад, труфель, світоч. Ой, який він смачний, чорний шоколад труфель. І пам'ятаю, тоді так добре присіла на ту шоколадку, половину шоколадку зараз з'їла. Ну, мабуть, чи глюкози не хватало, чи що там не хватало, не знаю, що в мене там не хватало, не вистачало. І якось голова пройшла. Тому гармони щастя, будь ласка. Ось чоловік стоїть, зараз прийду, скажу, як я тільки що опозорилася, капець. <laughs> Мені здалося, що це наш Юрчик, я як закричу: "Юрчик, please." <laughs> Він оборачується, каже: "Я не Юрчик", я кажу: "Я бачу". Так, це я так вам чай показую, щоб так. Он, отакі, дивіться. Фух, щас. Чаї у Каті з мелісою. Вона мені робила, хоча я чаї так не дуже, але оце класні чаї карпатські. О, а може такий чай взяти до зефірки? 27 гривень. А? Які тут ще є? Чорна смородина, та ні, чорна смородина таке, мультивітаміни таке, ехінацея, ну, не знаю. Липа, що тут ще є? Обліпіховий, м'ята чебрець. О, від кашлю класно, м'ята чебрець. А я, мабуть, знаєте, візьму такий чай. Точно, точно. Ви не уявляєте, я купу спецій знайшла. Ха, руки зайняті. Я вам буду показувати. Чилі з лаймом там є. О, скільки тут всього, бачите? І ціни. Зараз я покладу чай та зефірки. От сюди хай полежать, бо я корзинку не брала. Так, що тут ще? 179 помаранч. А це щось солоденьке, да? Ну, без окулярів, як завжди, Таня кукуляля.
Чи видно, що чи ні? Що воно таке, не знаю. Дивіться, скільки тут. Це скільки? 78, що це? Чилі з чимось. Буду монтувати в окулярах, побачу, що з чим. А поки що не бачу. Так, 179. Так, це я вам просто інформацію таку показую. О, ось томати отакі. Це томати чи що це? Мабуть, томати. Ні, томати не такі були. Коротше, Таня. А, ось томати. Да, ось томати. І тут вони 189 гривень. Це велика упаковка. Я теж велику тоді замовляла, коли ще вдома була. І тут всяке таке 131. А що воно таке дороге, в такий маленький. Так, треба брати окуляри вже, тітка доросла, і ходити по магазинах, а не отак от. А що це, а що це, а самі подивіться. Ну просто такий вибір. І ціла поличка, бачите? Тун-тун-тун. Ой, ще нижче щось. А що тут нижче? Те ж саме? Ні, не таке ж саме. Не таке? Ну, це перець горошок. Це щось впало. А, таке ж саме впало. До м'яса. М'ясо я побачила. <laughs> Так що ось так, дорогенькі. Так. Беру свої речі і йду далі. Ой. Мені щоб тележку взяти, так. Макарошки, макарошки. Отакі цвітні, 104 гривні. Ой, та їх самих можна наліпити. Пам'ятаєте, як я ото... Ні, я все, я зараз перехвилювалась трошки, трішки поплакала. <laughs> Ой, трошки да. Самим можна вдома лапшу катати, взяти шпинат, бурячок, моркву і такі вироби наробити, що оці за отаку ціну просто будуть там десь відпочивати. Хто зі мною згоден, кажіть. Кажіть, кажіть, кажіть. Вийшла з магазину, якось так не дуже хочеться додому йти.
Куди підемо? Зрозуміло, куди підемо, да? <laughs> Трошки відпочинку, трошки релаксу.